Презентація уряду запланована на вівторок. А напередодні у перший день роботи депутати восьмого скликання виконали лише програму «Мінімум». Обрали спікера, прем'єра та затвердили більшість. Яким буде уряд, деякі подробиці повідомив депутат від блоку Порошенка Олександр Черненко. Очікується, що у склад Кабміну увійдуть щонайменше 5 іноземців. Але вони готові стати українцями, не відкидають, що змінять громадянство. Серед кандидатів громадяни Грузії, Литви, США, Німеччини та Словаччини, які готові поділитися досвідом реформ. Гучних імен серед кандидатів немає, кажуть депутати. Головне – запросити людей фахових, які добре орієнтуються саме в українських реаліях.
Не просто іноземців, а іноземців-професіоналів, іноземців кваліфікованих, тобто які вже чогось досягли, не обов'язково в політиці.
Да, нужно разбираться в этой коррупции, понимать, как эта коррупция здесь работает. Но, к сожалению, по-другому к нашей стране подойти нельзя.